Як часто у вас було таке, що ви бачили різні індекси для оцінки ринку криптовалют, але не розуміли, для чого вони і що ховається за цими абревіатурами? Якщо так, то ви потрапили на правильне відео. Це одна із серій відео, в яких я розповідаю про різноманітні індекси, і сьогодні поговоримо про індекс біткоін домінації. Майте гарного дня, шановні друзі, та підійдемо ближче до теми. Якщо ви новий глядач або людина, що тільки починає знайомитися зі світом криптовалют, то проінформую вас. В своїх щоденних оглядах стану крипторинку я використовую різні індекси, приклад якого можете побачити в себе на екрані. І не будемо далеко відходити від цієї світлини і розпочнемо саме з неї. Якщо в випадку першої та другого рядка все зрозуміло, бо це просто поточний курс криптовалюти на момент викладання поста, то третій являє собою біткоін домінація. Що воно таке? Це такий індекс, що показує нам, яка частка ринкової капіталізації належить саме біткоїну в порівнянні з іншими криптовалютами. Як можна помітити, індекс виражається у відсотках, і, наприклад, якщо домінація біткоін складає шістдесят відсотків, то це означає, що біткоін складає шістдесят відсотків загальної вартості всіх криптовалют на ринку. З допомогою нього можна спостерігати зміни впливу біткоін на ринок. Якщо індекс зростає, це може означати, що біткоін стає більш домінуючим і має більший вплив на ціни та рух ринку криптовалют загалом. І зворотній сценарій такий: якщо індекс падає, це може вказувати на зростання інтересу до інших криптовалют або проєктів. З цього можемо взяти те, що індекс домінації біткоін є важливим інструментом для аналізу ринку криптовалют, оскільки біткоін є найстарішою та найбільш відомою капіталізованою криптовалютою. Його динаміка може вказувати на загальну стійкість або зміни у сприйнятті учасників ринку. Хочу скористатися нагодою та трішки відволічу. Хотів би повідомити вас, що у нас існує телеграм-канал, на якому ми викладаємо різні новини та цікавинки зі сфери криптовалют. Ми б були безмежно раді, якщо ви приєднаєтесь до нас і ми зможемо вивчати світ крипти разом. Не будемо вас затримувати та продовжимо. Ще існує індекс домінації ефіруму. Нагадаю, для тих, хто не в курсі, це друга після біткоїну за популярністю криптовалюта у світі. Цей індекс також вказує капіталізацію ефіруму до всього крипторинку, але зазвичай цей індекс не так часто використовують та він слугує для більш специфічних цілей. Також хотів додати, що в кінці відео я додам плейліст, за яким вам буде зручніше орієнтуватися, якщо ви бажаєте дізнатися і про інші індекси. Майте гарного дня!